Розірвати єдність українського суспільства, залякати населення, посіяти паніку та недовіру до органів влади та Збройних сил України. Росіяни продовжують методично працювати над втіленням такої ще однієї немаловажної цілі у повномасштабній війні проти України. Які методи застосовують, чому та як знаходять виконавців, що потрібно знати, аби не потрапити на гачок Еф Ес Бе? Говоримо сьогодні у нашій студії із речником Служби безпеки України у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Пане Денисе, я вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Я цілком розумію, що ми сьогодні не посунемо завісу грифу таємно або цілком таємно разом із тим, що сьогодні можемо сказати про діяльність Служби безпеки України у Вінницькій області протягом минулого року, початку дві тисячі двадцять п'ятого щодо протидії зовнішнім і внутрішнім загрозам.
З огляду на вашу ремарку, на вашу ввідну тезу, я би хотів зупинитись на викритті тих фігурантів, викритті зловмисників, які намагаються, акцентую на слові, намагаються зашкодити оборонному потенціалу, безпеці нашої країни шляхом вчинення диверсій, підпалів об'єктів критичної інфраструктури, приміщень органів влади, в тому числі військових, та автомобілів Збройних сил України. Спільно з Національною поліцією вдається викривати всіх виконавців цих злочинів, переважно по гарячих слідах. І натомість замість коштів від окупантів ці люди отримують підозри від Служби безпеки України та реальні тюремні сроки.
Часто ми бачимо, що до диверсійної роботи ворог залучає неповнолітніх. А хто та як може убезпечити їх від легких грошей, необдуманих вчинків?
Це безпосередньо їх рівень інтелектуального, емоційного та суспільного зростання. Проте роль батьків, як тих, хто виховує, роль педагогів, як тих, хто спілкується з ними під час навчання, в цьому немаловажно. Ми запустили в січні цього року інформаційну кампанію «Спали ФСБшника». Крім соціального відео, яке вийшло на телебаченні, в кінотеатрах, на зупинках громадського транспорту, функціонує інформкампанія в навчальних закладах, де роз'яснюється, як в доступній для молоді мові роз'яснюється, як і що з ними може статися в разі, якщо вони погодяться на пропозицію легких грошей в інтернеті.
Отже, захист молоді, наскільки я розумію, це наша спільна справа органів влади, Служби безпеки, поліції, школи, батьків.
Так, ну це комплексний, комплексна дія, комплексний захід, єдиною метою якого є, крім убезпечення людей від вчинення злочинів, так це є захист нашої батьківщини, нашого оборонного і економічного потенціалу.
Неповнолітні – це найбільш вразлива група ризику, над якою працює ворог.
З огляду на викриті епізоди як в Вінницькій області, так і по Україні, це, можна сказати, це більша частина фігурантів, які вчиняють подібні злочини. Вона більш для ворога доступніша, легше вербується і легше використовується в темну. Іноді використовується в темну до летальних випадків, оскільки кур'єр, який несе цю вибухівку або пакунок, не знає, що в ньому, і Еф Ес Бе вдається до підриву кур'єра задля досягнення своєї цілі.
Тобто, в першу чергу, це зрада батьківщина, в другу ризик наразитися на смерть, а гроші, ну, тут не про гроші, скоріш за все.
Не про гроші, оскільки обіцянок звучить багато, фігурантів неповнолітніх і повнолітніх втягують поступово в таку діяльність, в протиправну діяльність, починаючи від виконання легких випробувальних завдань і в подальшому, граючи на емоціях або на внутрішніх бажаннях зловмисника, Еф Ес Бе пропонує чи то виїзд в іншу країну, чи то вступ до е, Пе Ве Ка «Вагнер», як було в нашому викрито в нашому випадку в Вінницькій області.
Як це взагалі працює? А зловмисники самі шукають контакти із ворогом, чи ворог шукає виконавців з огляду на певні маркери, які можна відстежити у соціальних мережах, наприклад?
Це двосторонній зустрічний процес, переважно неповнолітні або ті, хто шукає легких, повторюсь, грошей в інтернеті, швидких підробітків, вони потрапляють в ці соціальні групи, форуми чи канали, в яких до них звертаються вже напряму ворожі представники ворога і пропонують роботу.
Зазвичай мова йде про поодинокі випадки, про окремі епізоди, чи інколи ви маєте справу із системною злочинною роботою злочинних угрупувань?
Для власного убезпечення ворог залучає іноді до однієї справи кількох фігурантів. Це може бути група людей різної статі, різного віку. Один з учасників може виготовляти вибухівку чи доставляти її до місця вчинення злочину. Один може розставляти камери спостереження навколо для фіксації необхідності підриву чи фіксації його наслідків. Інший виконувати якусь власну функцію. Тому е, іноді працюють і групами, але це не заважає нам їх викривати та ліквідовувати.
А чи встановлюєте ви причини згоди українських громадян співпрацювати із ворогом? От що може стати підставою для такого рішення? Злість, образа, пошук легкого заробітку, переконання?
Ну, друге і третє переконання і бажання легкого заробітку в більшості,
Очікування руського міру.
в більшості випадків є першочерговим у погодженні для вербування ворогом.
А щодо диверсійної роботи, ми не перший рік, мабуть, спостерігаємо, що однією з основних цілей для ворога є територіальні центри комплектування Збройних сил України. Чому саме вони і який відсоток у тому хейті, який ми бачимо навколо Т Ц К, який розгортається в соціальних мережах, який відсоток робиться на замовлення ворога?
Про інформаційні кампанії ворога для розхитування внутрішньої ситуації в країні ми зараз не будемо говорити, а щодо нанесення шкоди органу влади, а в нашому випадку органу підрозділу Міноборони, це Т Ц К, то тут більше розраховано на нанесення йому шкоди в плані знищення архівів і матеріального забезпечення, яке знаходиться на території цього підрозділу, так і в візуальному ефекті від пожежі, яка сталася в умовно спокійному, неприфронтовому, а в тиловому регіоні.
Ну і, власне, що у будь-якому випадку впливає на рівень і посилення мобілізації по всій країні та довіри громадян до органів влади та Збройних сил України. Розрахунок, я так розумію, саме на це.
Звичайно, деякі дії деяких фігурантів також кваліфікуються і за статтею Кримінального кодексу сто чотирнадцять значком один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Максимальне покарання для диверсантів, які затримані.
Тут іноді буває, в кожному випадку це, ну, окрема індивідуальна історія, але може бути фігуранта кілька статей Кримінального кодексу, як державна зрада, диверсія або та перешкоджання е, законній діяльності Збройних сил України.
Отримати пожиттєвий строк цілком реально.
Да, за частиною другої статті сто одинадцять може отримати п'ятнадцять або довічне позбавлення з конфіскацією.
Пане Денисе, я дякую вам, що знайшли час для розмови. Дякую вам і вашим колегам за службу.
Служу українському народу.
А з нами у студії новин був речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Ну а ми рухаємось далі.